Кучерява, мов хмаринка, а ягня її дитинка. Бе, бе, бе. Ой, хто це? Це кучерява овечка. Потрібно скласти із пазлів зображення цієї тваринки. Шукаємо пазлик голови. Он він моргає на нас очками. Поставимо його на місце. Ось так. Ще й вушко прихопили. Наша овечка буде красунею. Правда, гарна мордочка у цієї кучерявки? Потрібно знайти друге вушко. А ось і воно летить. Чудово! Візьмемо бузковий пазлик. Він буде тут пасувати. А тепер фіолетовий прикладемо. Чудово! Він тут підходить. Залишилось ще один пазл. А ось і місце для нього пустує. От ми й склали усі пазли. Привіт, красуне овечко. Бе, бе, бе. Пишна грива, довгий хвіст, до роботи має хист. Людям здавна помагає і далекий шлях долає. Здогадалися, дітки, хто це? Так, це пруткий, мов вітер, коник. Спробуємо скласти пазли із його зображенням. На коричневому пазлі є мордочка коня. Його і візьмемо. Ось тут його місце. О, тут ще й частина тулуба коня. Шукаємо тепер ноги конячки. Їх у нього чотири. Ось вони. Але щось тут бракує. Потрібно знайти ще один пазл. Ось те, що ми шукаємо. Ой, не зовсім. Це грива коника й мордочка. А нам потрібні ноги та копита. Так, здається, тут щось подібне. Чудово. Є. Так, а ось і довгий хвіст. Усе? Ми щось забули. Так, не вистачає ще однієї ноги.
Ось тепер усе. Ми справилися. Любить молоко, сметанку, ловить мишку сіроманку, спить в коморі біля м'яса і до сиру також ласа. Дітки, ви її впізнали? Правильно, це киця. І ми будемо складати її портрет із пазлів. Шукайте пазл із довгими вусами та рожевим носиком. Ура! Знайшли! Ось він. Тут ще й очко є та вушко. А де ще одне очко й вушко, дітки? Бачу, бачу, поставимо пазл ось сюди. Чудово! Киця має два вуха, двоє очей та рожевий носик. Щоб бігати та ловити мишок, що потрібно киці? Правильно, лапки. Скільки лапок має киця? Так, чотири прудкі лапи. А де наш пазлик із лапками? А ось він. Кладемо його на місце. Ось тут він буде пасувати. У кожної киці повинен бути хвостик, але я не бачу його у нашої мурки. Терміново шукаємо хвіст. Ура! Знайшли! Ще десь загубився маленький клубочок шерсті, на якому пазлику є чорна плямка. Знайшли? Чудово! Давайте його сюди. Ось так. У нас залишився ще бузковий пазл. Ось тут його місце. Ми справилися, малята. Подивіться, яка розумна киця на малюнку. Мяу, мяу, мяу. Через поле навпростець іде до річки баранець. Ось такий наш баранець-мандрівник. Спробуємо скласти пазли із його зображенням. Нам потрібен пазл із малюнком мордочки. Ось він. А тепер шукайте ніжки баранчика. Знайшли? І я відшукала їх. Скільки ніжок копитець у баранця? Так, чотири. Тоді шукаємо ще дві ніжки. Ось вони.
Десь загубилося вушко. Допоможіть мені його знайти. Дякую, уже бачу його. Ще один пазлик, щоб завершити спинку. І баранець може бігти до річки. Поспіши, баранчику. Коли чути грізний рев, полювати вийшов лев. А ось і наш страшний лев. Давайте зробимо його красивим та добрим і зберемо докупи усі пазли. Лев тоді вмить стане веселим та привітним. Малята, а знаєте, де знаходиться батьківщина левів? Правильно, ці тварини живуть в Африці. Спочатку знайдемо мордочку лева та його розкішну гриву. Це зовсім не важко. Ось потрібний пазл. Так-так, потрібен ще пазл, щоб завершити гриву. Ось він. Ось так. О, та тут ще й лапка є. Малята, а скільки лапок у лева? Дві? От і ні. У лева чотири лапи. Потрібно знайти ці прудкі лапки. Здається, вони заховані на цьому пазлі. Так, пробуємо і справді. Ось лапи лева. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Є усі чотири лапки. Ну, а який лев без хвоста? Знайшли хвостик. Ось він. Ще чогось бракує. Десь вушко загубилося. А ось воно. Будьте уважні. Останній пазл бузковий із частинкою хвостика. Ви вже здогадалися, де він має бути? Придивіться, наш лев став добрим і привітним.